Дівчата, <laughs> хотіла так швидко сказати, та не встигла. Дівчата, всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Приїхала сьогодні погодувати наших барбасяк. Зараз трошки з ними поіграюся, бо є певні справи. До речі, жарко так вже, думаю, вставати, та записала до вас звернення таке невеличке. Один з наших блогерів мене попрохав, щоб я подивилась такі ж самі подушечки для, ну, ви бачили, я була робила розпаковку для перельоту, вони для подушка для відпочинку, чи як вона називається, господи, подушки, подушка, мабуть, правильно. Ну, для літака. Попросила мене купити, придбати саме такі подушечки, для чого воно їй потрібно, якщо вона захоче, сама розповість на своєму каналі. І зараз якраз після роботи пообіцяла заїхати і придбати. Тому зараз вас з собою беру спочатку до своїх барбасяк. Покажу вам, що я зараз їм. У мене зараз перекус. Дивіться, купила ось такий айран. Зараз дуже жарко, тому і я не встигаю, не встигаю вже пообідати, повечеряти, тому це буде така моя вечеря. І ось такі ось в мене буде горішки. Ну, горішки, звісно ж, не всі, десь двадцять-тридцять грамів буде горішків. Тому ось такий мій прийом їжі, один із моїх прийомів їжі, який в мене на сьогоднішній день. Пішли, вам зараз покажу своїх барбасяк, хто за ними дуже скучив. А я знаю, що ви за ними дуже скучаєте, бо я і в інстаграмі іноді показувала, і в, ну, на своєму каналі. І дівчата мені часто пишуть: Оленка, що там наші дуськи, муськи, пуськи, ліськи? Зараз побачите. <laughs> Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Зараз закрию. Так, так, що таке? Що таке? Дуся! Жарко тобі, да? Тобі жарко. Ти не хочеш нічого робити, да? І Ліська, пішли в хату. Пішли, пішли. Пішли. <laughs> Мать прийшла, будемо гратись. Ой, тут вам прохолодно, тут вам добре. Що це ви мені тут позакатували, позакатували? Прохолодно. Тихо, тихо, тихо. Ліся, лісенок. Лисенок, бусенок, лисенок, лисенок, бусенок. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, все. Ліська в нас мотає, мотає, як тітка. І Дуся від неї не відстає. <laughs> Що ти мені оце крутиш своїм бубликом? Що ти мені оце крутиш своїм бубликом? Так, зараз будемо їхати. Ой.
Боже, на вулиці, так, на вулиці така спека, така спека. Е, сусідки, зараз я відчиню. Сусідки запропонувала займатися огородом, городом, да, городом, тому що я, я цього робити не буду, я вам про це казала колись, ми про це спілкувалися. І, до речі, скоріш за все, ці, цей дім будемо продавати. Дуже багато там написало грамотєїв, чому я не відмовилась, чому так, а чому едак. Ну, я думаю, що, може, в суботу поділюсь на своєму каналі «Жизнь худеющей богині», чому я не відмовилась, чому я зробила так. Бо, знаєте, люди люблять написати, а не знаючи обставин всього діла, да, виказують своє компетентне мнення. Ну, то їх справа, я вже казала, що, як казала моя покійна свекруха, рот не срака, хай балака. Тому, е, якщо я созрію, <laughs> то, можливо, в суботу там поділюсь на каналі «Жизнь худеющей богині». Е, ну, подивимось, чи воно того варте, чи воно того не варте. Подивимось. Буду, буду дивитися, да? Подивлюсь на вашу поведінку, як то кажуть. Тому зараз поїхали в, поїхали на заправку і подивимось, чи є в наявності ті подушечки, які я купляла. Тому що я бачила, там були не тільки ось ці, що підголовники, да, вони, мабуть, називаються правильно. Забула, вилетіло з голови, от крутиться, крутиться, не згадаю. А були просто подушечки. Тому зараз скину фотку, ну і вам заразом покажу, як воно там все це виглядає. Тому поїхали. Ну, ось одна є, була на складі. Ну, можливо, ще скажуть і ось таку купити подушечку. Ну, а така є, один тільки залишився. Все, дівчата, подушечки куплені. <laughs> Все ми зробили, як і просили. Одна вийшла ось така подушечка, а друга вийшла ось така лошадка, коник. Купила мама коника. Зараз допиваю свій айран. Ви знаєте, до речі, трошки солонуватий. Я б якби не такий солоний. Ну, а скільки ж тут солі? Кріп. Ну да, сіль. Солоний такий. А взагалі Взагалі сподобався. Я купляла без кропу, а це спробувала з кропом. М? Смакота. Так, ну що, буду їхати. Може, зараз ще з вами трошечки поспілкуємось. Щось я ще хотіла вам сказати, а що? Може, зараз згадаю. Якщо згадаю, то, то обов'язково скажу. У нас сьогодні так жаркувато. Зараз поїду, ввімкну. А, згадала, що, що ж я хотіла сказати? Згадала. Дівчат, спіймала себе, себе на думці, знаєте, на якій? Їхала в машині. Їхала в машині і на вулиці жарко, а я відчинила, відчинила вікна. А повітря все одно. Ну, це не... Що воно свистить? Не сьогодні. Це було колись, я хотіла записати це, вам розповісти та якось ото. Коротше. Лена як Лена. Тут помню, тут не помню. І їду по вулиці, і жарко на вулиці. А в мене ж є в машині кондиціонер. Думаю, та ні, вмикати кондиціонер не буду, бо це дорого, бо це, бо це ж там паливо розход більше, ніж потрібно. Ну, і ось такі думки, знаєте, економія. Завжди ось на собі економиш. Коли ми з вами кажемо, полюбіть себе, себе корміть з правильними, корисними продуктами. Вони трошки дорожчі, ніж які натуральні продукти, вони дорожчі, ніж оті, які ми з вами споживаємо. Оті трансжири. До речі, одна моя марафончиця, я пропонувала меню, але вона зараз йде не по моєму меню, а там щось своє їсть, але їй потрібна мотивація, щоб я була поруч. Ну і каже, скидуєш мені свої тарілочки і показує, що ось дивись, я трошечки, ну не трошечки, там взяла хлібці, зробила такий бутерброд і змастила його майонезом. Кажу так, стопе, майонез, який майонез? Творожний сир, сметанкою можна, йогуртом можна, але не майонез. Майонез – це трансжири. От навіщо себе шпигувати ось цією гидотою? Вона, ти права, ти права. Да я ж там сім грамів взяла. Ну, я впевнена, що там було не сім грамів, там було більше. Ну, тобто мало. Але ж це ж трансжири, вони ніякої користі нашому організму не дадуть. Жири необхідні, але корисні. Також і за це, як його, за цей м, кондиціонер.
Е, Їхала, їхала, воно жарко, воно хоч і відкриті вікна, а все одно воно жарко. І думаю, йоханий бабай, ну що ти, Олена, по-перше, економиш на своєму здоров'ї. Зараз я увімкнула кондиціонер, з вами їду, спілкуюсь спокійно, я себе відчуваю спокійно, мені комфортно. І ось знаєте, ось дуже часто ми самі на собі економимо. Сьогодні теж спілкувалась з однією жіночкою, вона сама з Бахмута. Вони еваку... евакуювались, евакуювались, евоюку, евоюкувались, да? Евакуювались в наше місто і зараз працюють зі мною ряд, поруч. І ми ну, розмовляли з нею, вона каже, ти знаєш, ось раніше ми якось там накопичували щось, намагалися, щоб кошти накопичити, там якусь нерухомість купити. Що... А війна, вона так раз і все, знаєте, перечеркнула, перекреслила, пробачте. І ти розумієш, що ми живемо тут і зараз. І зараз я відчуваю себе добре, я їду в комфорті, я працюю, я можу, можу собі це дозволити, да? І я вімкнула зараз кондиціонер і їду, і отримую задоволення. Ми все життя щось жмемо для себе, ми все життя щось на чомусь економимо. А жити коли? А радіти життю коли? Розумієте, про що я кажу? І от кожного разу я щось там хочу зробити і бачу, що я ну, або роблю не так, як я хочу іноді, да? Або е, щось е, ущемляю, як буде, ущемляю, мабуть, так і буде себе. Розумієте? А для чого ми тоді живемо? Для, живемо для того, щоб постійно економити, постійно щось собі не дозволяти. Постійно... Що ми для цього прийшли на цей світ, ми прийшли в це життя, щоб жити не так, як ми хочемо. І я, ви знаєте, якось в мене ось поступово, поступово вже майже десь на протязі, ну, десяти років точно. У мене ось таке живу тут і зараз. А війна, вона ще навіть загострила трошки оце відчуття того, як ти, від, твоє відношення до життя. Люди мали все, і в одну хвилину вони от втратили все. Або взяти Херсон, ось коли підірвали ці нелюди ГЕС, або взяти Бахмут, де він стирався з лиця землі, або інші міста зараз в Україні. Розумієте, про що я кажу? Тому не шкодуйте для себе. Захотіли щось, купили собі. Захотіли десь поїхати, є можливість, поїхали. Розумієте, про що я кажу?
Це наше життя, воно може скінчитися не, не із-за війни, і за нашого здоров'я, і за того, що ми нервуємо. Ви знаєте, ось навіть смерть мами, вона теж мене чомусь навчила, да, жити тут і зараз. Ми з мамою збиралися ось через декілька днів їхати в Грецію. Ми збиралися, я хотіла, щоб вона подивилась іншу країну. Вона за своє життя ніколи не була. Вона цього прагла, вона цього хотіла. І життя в одну секунду обірвалося. Розумієте? Живіть тут і зараз. Радійте кожному життю, кожної миті, кожному дню. Радійте тому, що поруч з вами є близькі рідні. Радійте тому, що ви можете комусь своєму рідному, рідній людині сказати: я тебе люблю, я тебе кохаю, я дуже рада, що ти в мене є. Дуже в мене помінялось відношення до життя взагалі. Ну, мабуть, я вже старію, мабуть, я вже, знаєте, мудрію. Ви кажете, Олена, ти мудра жінка. Мабуть, я вже і мудрію. Тому, дівчата, я вас трошки заболтала, пробачте мені. Ну, мені, знаєте, я люблю поговорити і іноді вмикаю камеру і таким чином розмовляю. Ну, дякувати Богові, не сама з собою, а ви в мене є і ви мене слухаєте. І я розмовляю, сподіваюсь, не сама з собою, а за тією стороною екрана сидить людина, яка, можливо, задумається над тим, що вона робить правильно або неправильно, і взагалі, якщо мій досвід вам допоможе, я буду дуже-дуже рада. Все, мої любі, я була рада з вами, рада з вами поспілкуватися. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.